Усім привіт! Сьогодні буду готувати торт без випічки Снікерс. Мені потрібно 700 грамів сметани будь-якої жирності. Я брала в магазині саму-саму дешеву. 300 грамів згущеного вареного молока, 100 грамів арахісу для тіста і 50 грамів арахісу смаженого для прикрашання торта, 1 кг шоколадних пряників. І можна використати шоколад, я не використовую для того, щоб зверху залити і гарно зробити з глазур'ю. Сметану перебиваю на блендері, просто розмішую з молоком звареним до однорідної маси. Додаю злегка подрібнений арахіс. І тепер нарізаю шоколадні пряники шматочками. У мене пряники ще з вишневою начинкою, ще такий додатковий пікантний смачний буде у нас пиріг, торт. І тепер чередую один шар нарізаних пряників, крем. І повністю, поки не закінчаться пряники і крем. Ось і все. Зверху прикрашаємо. Прикрашаємо так, як вам подобається. У мене це трішки крихти із пряників. Та я залишила 50 грамів арахісу. І десь години на 3-4 відправляємо годинку при кімнатній температурі, години 3-4 в холодильнику, щоб торт пропитався, а потім схватився і вже можна смакувати. Дуже простий, дуже-дуже легкий рецепт і дуже класний смачний торт. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!